Вітаю, друзі! Зробимо сьогодні домашній, неймовірно ніжний, смачний вершковий сир маскарпоне. Робиться він з самих простих і доступних інгредієнтів. Цей рецепт стане в нагоді, коли ви не можете знайти в магазині такий сир, або коли бажаєте бути впевненими, що складові цього продукту натуральні і без зайвих домішок. Ходімо готувати! чотириста мілілітрів молока жирністю три і два відсотки виливаємо в кастрюлю з товстостінним дном. Можна молоко взяти два і п'ять відсотків також. Вмикаємо середній вогонь і додаємо триста грам масла жирністю сімдесят три відсотки. Обов'язково молоко і масло мають бути виключно тваринного натурального походження, без домішок і гарної якості. Масло має повністю розтопитись в молоці, але суміш ні в якому разі не має закипіти. Коли масло розтопиться, вимикаємо вогонь. Переливаємо суміш в глибоку ємність і за допомогою блендера або міксера збиваємо протягом вісімдесяти хвилин, щоб масло повністю з'єдналось з молоком. Таким чином ми отримуємо вершки жирністю приблизно тридцять три відсотки. Звичайно, ви можете купити в магазині вже готові вершки і використати їх. Але сьогодні ми робимо все самостійно від початку та до кінця. Все, як бачимо, масло і молоко об'єднались. Є невелика пінка від збивання, але вона скоро зникне. Знову виливаємо в кастрюлю, ставимо на маленький вогонь і додаємо півтори столової ложки соку лимона. Перемішуємо, чекаємо, поки маса почне звертатися і з'являться крупинки. Кип'ятити не потрібно, довести до температури дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Використовуйте кулінарний термометр, або якщо немає, після того як маса почне звертатися, тримаємо на вогні ще секунд тридцять-сорок і вимикаємо. Знімаємо з вогню та залишаємо ще на три-чотири хвилини, щоб маса ще краще загусла. Ось така вона виходить по густоті. Тепер беремо сито, потрібно його застелити марлею в чотири-п'ять шарів і вилити туди суміш, дати їй охолонути та відправити в холодильник на десять годин, щоб стекла сироватка. Достатньо багато сироватки відділилося, і ось майже готовий сир. Нам залишилось зробити його ще більш щільним і відділити залишки рідини. Ставимо невелику тарілочку поверх сиру і щось важке, якийсь груз, наприклад, банку з консервацією. І відправляємо в холодильник ще годин на вісім-десять. Все, домашній вершковий сир готовий. В результаті з чотирьохсот мілілітрів молока і трьохсот масла у нас вийшло двісті сімдесят п'ять грам готового продукту. М'який ніжний маскарпоне з вишуканим вершковим смаком своїми руками в домашніх умовах. Використовуйте його для приготування десертів, крему, випічки, канапок і закусок. Друзі, поділіться цим відео з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!